Вітаю! Ви на каналі "На дорозі". Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Пропоную варіанти відповідей: білий, фіолетовий, вантажний, вантажний, фіолетовий, білий, фіолетовий, білий, вантажний. Одночасно. Згідно зі статистикою, 40% людей відповідають невірно. Обирайте один варіант відповіді, який ви вважаєте вірним, і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтеся правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Проїхати одночасно автомобілі не можуть, оскільки траєкторії руху перетинаються. Насамперед потрібно визначитися з перехрестям. Перехрестя бувають регульовані та нерегульовані. Це перехрестя нерегульоване, плюс до цього не встановлено знаки пріоритету. Також видно, що дорожнє покриття у всіх однакове. За відсутності дорожніх знаків, у випадках, коли траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не визначена правилами, дорогу зобов'язаний дати водій, до якого транспортний засіб наближається праворуч. Тепер залишилося визначити, хто кому є перешкодою праворуч. У цьому випадку білому авто немає перешкоди праворуч, отже, він проїде першим. Далі для вантажного авто перешкодою є фіолетовий авто. Отже, він проїде другим, останнім проїде вантажний. Правильний варіант відповіді – відповідь номер 1. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.